Майже кожен другий клієнт просить останнім часом мене скинути фото або відео того товару, який йому поїде. Дуже часто це саме стартера, генератори. Кажу, зайдіть на сайт, тож на сайті є, ви ж бачили, або в соцмережах бачили це. Я те, що показую, я те відправляю. Те, що погодили з вами, поїде оригінал, то значить я відправляю оригінал. Ні, каже, скиньте конкретно того запчастину, того стартера, що йому буде їхати. Я довго не міг зрозуміти, чому так. А сьогодні один клієнт мені роз'яснив. Послухайте.
Ну, тобто оригінал можна не боятися вас.
Так, так.
Добре, б хотілося попасти на оригінал. Ну, я просто, ну, ну, тре- ну ваші відео дивлюся, то понімаю, що вас, що вас.
Угу. Ну я ж я ж не просто не просто так відео знімаю. Якщо я хоч одне, одного відправлю підробку, то мені люди сразу в інтернеті зафукають мене, скажеш.
Е, ну, дивіться, е, ви знаєте, там, не знаю, конкурента чи, чи друга. Е, ну, він розводить людей. Він красиво розказує, але присилає він е, китайську поділку, реально. По, по, ну, ту таку біленьку, таку там дюраль біленька. Да, вона важить шість з половиною теж кілограм.
Угу.
Ну, але ж там же ж оцей же ж опльоточка, що виходить із статора, вона вже в кембрику, то тоненька, білий алюміній, ну, але шість з половиною кілограм важить.
Угу. Я знаю, вже два роки бі...
І кидає візиточки свої. Він моєму товаришу вислав. То, навірно, після, уже В К вийшло з ладу, він, навірно, вас купляв В К. Е, казав, не в нього вже купляв В К.
Можливо.
Тобто він так, трошки, трошки, трошки.
Угу. Я не можу про конкурентів нічого казати, бо будуть казати, що я наговорю. Я кожен.
Ні, ні, дивіться, я ж передивився відео, прослухав все. Ну, але ж, ну, хтось, хтось ще остався совісний.